Сьогодні у нас аварійно-відновлювальні роботи. Ми прибираємо нависаючі конструкції, плити, демонтуємо усі металеві конструкції, які можуть впасти та нанести шкод здоров'ю людини. Ну і прибираємо все, що заважає для роботи важкої техніки. Від нашого підрозділу задіяно три відділення. Ми це все огородили. Ну, цивільних людей, скажімо так, ну, сюди не пускаємо, тому що це, ну, небезпечно для їх життя.
Вчора внаслідок попадання КАБа в будівлю автовокзалу міста Запоріжжя було повністю практично зруйнована сама будівля. Також зазнала пошкодження порядка 18 об'єктів комерційних структур і 4 багатоповерхівки пошкоджені вікна. На даний час аварійна рятувальна робота завершена, виконуються роботи по вивезенню сміття будівельного, яке після зруйнування, і виконується зашиття вікон, ті, які були вибиті силами комунальних підприємств. Работають комунальні підприємства, управління надзвичайних ситуацій, ДСНС. Керівництвом автовокзалу було прийнято рішення не припиняти роботу автовокзалу. Тобто все в графіки, все виконується.
Бачите, ну, дуже багато конструкцій, які понівечені і в майбутньому можуть бути обвал, ну, тієї будівлі, тому комісія має її оглянути та вирішити, що робити далі з ним.
Дівчинка як позвонила, працювала одна на зміні, по приїзду приїхала, почала її діставати, вийшли через задній вхід, получається, то, що тут ви бачите, все завалене.
Вона не постраждала?
Слава Богу, ні, трішки там сиділа якраз в кутку, а там трохи на голову впала плитка, а так все, в принципі, слава Богу, все нормально. Медики оглянули, ага, ну, добре себе почуває. У людини сьогодні день народження, Вчора було друге. Самі зашивали, нам надали декілька фанер, а так ми самі своїми силами дістали фанери і самі, ну, своїми силами зашивали. Всіми силами, хто в нас є, я думаю, ми відновимо все і будемо надалі працювати.
Я був вчора на чергуванні під час, коли це трапилося. Так. Ну, все трапилось раптово, несподівано. На щастя, ніхто не постраждав, пацієнти відійшли від вікон, ми їх спустили в укриття. Звісно, злякались всі, паніки ні у кого не було, але ну, це так <clears throat> несподівано трапилось. КАБ влучив біля будинку харчоблоку, попав у дерева. От, і, мабуть, зірвався, і осколки, бачите, які отут розлетілися, та позалітали деякі вікна. От, це мій кабінет. От, напроти, бачите, от, влетіла в сусідній кабінет, пробила стіну і пробила тумбочку, і там, ну, на полу валялося. Коли прийшов на своє робоче місце, знайшов отакий шматок <clears throat> кабу. От, він лежав на полу. Потім, коли помітив, над моїм робочим місцем, він влучив в стіну, і відрикошетив сюди, отак от лежав, впав. Звісно, вже не перший рік війни, всі більш-менш звикли, да, до таких випадків, але отак от, ну, щоб безпосередньо прилітало поруч з тобою, це перший раз. Всіх евакуювали, зараз пацієнтів в клініці немає, ми прибираємось, ремонтуємося. Ми будемо працювати далі, а що робити?
Що можу сказати? Русня терористи. Хай їм вернеться в стократному розмірі.